Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про фатальну жінку української літератури. І запевняю, такого на уроках в школі не розповідають.
Що є такого в цій жінці, що всі нею так захоплюються? Зовні проста баба, білі очі з білими бровами та віями, пласке обличчя. В товаристві мовчить, ніяк її не розворушиш, відповідає тільки «да» і «нєт», а всі мужчини втрачають від неї глузд. Тургенєв лежить біля її ніг, Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розлучився з дружиною.
Так писала Катерина Юнге, донька графа Федора Толстого, про Марко Вовчок. Але що це суб'єктивна правда, жіноча заздрість, важко зараз сказати. Вперше Марія Вілінська виходить заміж у сімнадцять років. Її обранцем став Опанас Маркович, син поміщика з Полтавщини. На момент їхньої зустрічі він був у засланні за причетність до Кирило-Мефодіївського братства. Згодом Марія зізнавалася, що вийшла заміж не кохаючи, а лише прагнучи незалежності. Упродовж тисяча вісімсот п'ятдесятих подружжя живе у Чернігові, Києві, Немирові. Разом вони збирають фольклор. Саме тоді російськомовне від народження Марія починає писати українською. Два оповідання вона надсилає товаришеві чоловіка Пантелеймону Кулішу. Він стає її першим критиком та редактором, вигадує псевдонім Вовчок та видає народні оповідання окремою книжкою. Збірка мала успіх і подружжя переїжджає до Петербурга. Яке піднесено прекрасне створіння ця жінка, захоплювався Тарас Шевченко і присвятив їй не один вірш. «Мовчуще божество» називав її Пантелеймон Куліш. Він закохався до безтями, планував жити з Марією за кордоном, залишив дружину та поїхав до Берліну, де чекав на своє божество. Вона приїхала, але не сама, а з Іваном Тургенєвим.
Заспокойтеся, Шевченко не повіситься, Куліш не застрелиться, Костомаров, можливо, кинеться у воду, але ж що робити?
Щоправда, деякі дослідники вважають, що вони були просто попутниками в дорозі. Тим часом Куліш у щоденнику напише наступне.
Я йому не заздрю, я майже тішуся їхнім зближенням. Може, в цьому зближенні мій порятунок. Вона звикла брехати і навряд чи припинить звичку багатьох років. Фальшиве ставлення її до чоловіка спотворило її характер.
Куліш дуже образився і ще тридцять років по тому некрасиво говоритиме про Марію. Це він розповість про те, що начебто народні оповідання писала не Марко Вовчок, а її чоловік Опанас. Довічним ворогом жінки зостанеться і Кулішева дружина, не надто популярна письменниця Ганна Барвінок.
У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому Марко Вовчок разом із п'ятирічним сином Богданом живуть у Німеччині. З чоловіком Опанасом Марковичем відбувся тяжкий розрив. Відтоді вони жили нарізно. Опанас помер через вісім років, так більше і не побачивши її. Жінка знайомиться з Герценем, Толстим, Менделєєвим, а також із французькими письменниками Жюль Верном, Густавом Флобером, Проспером Меріме. Марія багато пише. Найбільшу славу їй приносить повість «Маруся». Це історія про дівчинку, яка гине, допомагаючи запорожцям. Твір отримав нагороду Французької академії і був рекомендований для обов'язкового читання у французьких школах. Але темою світських пліток стають не тільки її літературні досягнення, а й справи амурні. Говорять, як через нещасливе кохання до письменниці застрелився польський хімік Владислав Олевінський. І смакують ревнощі Тургенєва, бо Марія закохалася у молодого юриста Олександра Пассека. Під Парижем вони проживуть разом шість років, поки чоловік не помирає від сухот у Марії на руках. Згодом знову черговий скандал. Марко Вовчок має роман із критиком та публіцистом Дмитром Писарєвим, який ще й доводиться їй троюрідним братом. Та під час спільного відпочинку чоловік гине, а за письменницею остаточно закріплюється слава фатальної жінки. Марко Вовчок знала понад десять мов, на життя заробляла перекладами і публіцистикою. Письменниці належали усі тогочасні переклади романів Жюля Верна, який надав їй ексклюзивні права. У тисяча вісімсот сімдесятому Марія починає видавати ілюстрований журнал перекладів. А вже за рік їй оголошує війну тодішній критик Стасов, дружина якого теж займалася перекладами, і їй треба було усунути конкурентку. Марію публічно звинувачують у плагіаті. Цей скандал неабияк шкодить репутації. У розпал цієї неприємної історії в житті письменниці з'являється новий залицяльник, на сімнадцять років молодший морський офіцер Михайло Лобач Жученко. Роман закінчується офіційним шлюбом. У той час Марко Вовчок перестає писати і друкуватися. Знову береться за творчість аж у тисяча вісімсот дев'яностих. Видає повне зібрання своїх творів. По суті, тоді тільки Шевченко і Вовчок представляли українську літературу за кордоном. Марко Вовчок писала про історичне минуле України, зокрема кріпацтво та поневолення жінок в часи панщини. Збірка «Народні оповідання» містить цілу галерею жінок, які не змогли реалізуватись через певні соціальні фактори. Усі героїні прагнуть родинного щастя і кохання, проте приречені на страждання. Наприклад, в оповіданні «Максим Гримач» стає проблема вибору жінки та соціальної нерівності, бо головна героїня Катря покохала кріпака, та її заможний батько проти такого вибору доньки.
Мене дуже тепер хвилює думка, скільки б могли зробити жінки, священицькі доньки і дружини, і що вони нічого не роблять.
Марко Вовчок вважала, як би ми зараз сказали, феміністкою, а тоді говорили емансипе. Бо вона піднімала питання рівних можливостей для жінок, право вибору, незалежності від чоловіків. Герцен порівнював її із Жорж Санд, сильною, суперечливою та байдужою до умовностей. Як влучно написав Віктор Домонтович, кожен із чоловіків Марко Вовчок хотів, щоб вона належала тільки йому. От тільки сама Марко Вовчок прагнула належати тільки собі.